Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча молоде, усі молільники, всі, хто сьогодні протягом дня старався, трудився, працював, жив правдиво, глибоко вірував у те, що прийде час, прийде той вечір, і ми знову з вами зустрінемося разом на нашій спільній молитві, на нашій великій офірі Богові. Власне, та офіра – це є діло милосердя, про яке Ісус часто нам нагадує і говорить для того, щоб ми почули, усвідомили, зрозуміли про те, що кожен із нас має ту добру нагоду розуміти, бачити, чути. І дуже важливо ділитися тим добром, тим милосердям, тою духовною перемогою. І, власне, каже Ісус сьогодні до апостола і євангелиста Матвія, який на той час є митарем, він його зустрічає і каже до нього: «Іди за мною». І той залишає все, іде за Христом, кличе його до свого дому, до того дому приходять ті, хто був приятелями, друзями, а, звичайно, зрозуміло, хто прийшов додому Матвія, його колеги, а саме митарі, фарисеї, законовчителі. І всі вони, сівши з Христом до столу, один між одним, є таке слово, шемрали, тобто говорили, коментували і думали собі, як то Ісус, Учитель, Месія, Христос, сів до столу з грішниками. А Христос говорить до них на повний голос і не випитує, хто це говорить, хто промовляє, а каже їм одверто і щиро: а хіба я післаний до праведників цього світу? Та післаний до загиблих овечок дому Ізраїля, післаний до грішників, до тих митарів, до тих фарисеїв, щоби їх навертати. І тому йду до них, йду і кличу: ходіть за мною. Хто чує той голос, той йде слідом за Христом. Хто сумнівається, хто має певне упередження, хто не вірить, той залишається в тому світі земному, який своє забирає. Але потім дуже часто кається і картає себе, що в свій час не почув і не залишив той земний світ, не залишив ті спокуси, не залишив ті випробування і не пішов за Ісусом Христом.
Саме в тому доброму намірі ми сьогодні з вами стаємо до нашої спільної молитви, до нашої спільної офіри, яку Господь нам посилає, а ми, які покірні Божі діти, молячись щиро, просимо, благаємо Господа у цей суботній вечір, для того, щоб йти далі, йти в тому стражданні, в тому терпінні, бо каже Христос, хто витримає все це до кінця, той спасеться. Ця ніч, яка минула, той ранок, який ми очікували, для кожного з нас по багатьох містах і селах в Україні був дуже неспокійний. І я думаю, що ви читали, бачили, що в кожному місті, де була тривога і де було тяжке випробування, сьогодні є той день, коли підтримують, коли допомагають, коли скорблять. Це непросто, бо насправді кожен, хто відчуває, хто розуміє, хто чує ці вибухи, хто чує, як літають ракети, це насправді є дуже страшно. І говорю це вам не з того, що я читав чи бачив, а все це разом з вами проживаю тут, в Україні, тут, у своєму рідному місті, тут, на своїй рідній парафії. І тому, власне, бачачи ці страшні випробування, чуючи ці вибухи, чуючи, як повітряні сили стараються збити, врятувати, дати відсіч, і їм вдається дуже багато зробити для нашого життя і нашого здоров'я. Хвала і честь кожному герою, кожному воїну, всім, хто прикладає максимум зусиль, щоб відвернути ще гіршу катастрофу від кожного з нас. Низький уклін, Господи, рятуй нас. І тому сьогодні знову і вкотре прошу, не будьмо байдужі. Стараймося допомагати, підтримувати як наших героїв, воїнів, так само постраждалих, як військових, так і світських осіб, які мають не раз випробування. І все це взаємно має бути разом, родинно, тепло, спокійно і мирно. Тому щиро запрошую всіх зараз у цей вечірній час до нашого спільного молитовного духовного розважання, до нашої молитви вервички, яку ми щовечора провадимо. Прошу, підписуйтеся на сторінку мою особисту, прошу, додавайтеся до групи «Вервичка з духівником», прошу, робіть репости і поширюйте нашу молитву на своїх особистих сторінках чи в тих групах, в яких є можливо. Тим самим ми зможемо єднати, єднати ту родину молитовну, бо сьогодні Господь послав мені духовну радість. Сьогодні був такий день, знаєте, насичений зустрічами.
Зранку мали велику ласку Бога зустріти наших молільників, які в своєму дитинстві народилися тут, на заході України, а саме на Франківщині, але життєва доля так склалася, що вони зараз проживають у Запоріжжі, але, будучи тут декілька днів у гостях у своєї родини, вони прибули до нашого храму і дуже хотіли тої зустрічі у Бога, ласки просячи. Господь дарує цю зустріч, і, слава Богу, ми зустрілися, мали ту дуже коротку, маленьку розмову, тих кілька хвилин, але я дякую вам за прекрасні гостинці, які ви передали. Дякую щиро за ту теплоту серця, за ту щирість, за ваші щирі очі, які ви насправді віддавали і ділилися теплом своєї душі. Щира дяка вам, низький уклін усім нашим молільникам, тим, які сьогодні були поруч. Так само мав сьогодні так само дуже гарну зустріч, будучи у Крилосі, сьогодні обняти нашого духовного отця, з яким давно знаюся, отця Василія, і, власне, прочанку, молільницю, яка молиться разом з нами. Вона сьогодні йшла в ту пішу прощу, бо сьогодні багато отців, римокатоликів подорожували в монастир, у Більшівці. І, власне, та молільниця була в Крилосі в той час, і вона, впізнавши священника, з яким молиться вервичку, прибігла і каже: «Отче, мені не повірять, але зробімо світлину, що ми сьогодні були разом з вами, бо ми молимося з вами разом зі своєю родиною». Тому щиро дякую Богові за такі зустрічі. І знову ми зараз з вами зустрілися. Знаєте, ми зараз виконуємо той заповіт Христа, який говорить нам прості і зрозумілі слова: «Ходи за мною». Ми залишили все і прийшли на молитву. Ми залишили всі свої господарські справи, пильні клопоти суботні і прийшли до Господа на молитву. Тому молімося і глибоко віруємо, чинячи діла милосердя. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків. В єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молімося. Наш перший десяток. Всі разом прославляємо Бога. Активно, активно додаваймося до молитви. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, щира молитва і подяка Богові за всі уділені ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, спільна молитва в наміренні за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших, за всіх, хто сьогодні має тяжкі випробування, за вилікування тих ран війни, духовних, тілесних, за пригортання до свого серця всіх родин наших військових, які так потребують нашої любові і щирої уваги. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільне наше служіння, наша молитва за наші родини, за наші сім'ї, За ті молитовні наміри місяця липня, які кожен собі складає, особливо за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, тих, що прикуті до ліжка, одинокі, які потребують догляду, доброго слова. Молимося щиро за дітей, за молодь, за родини, за подорожуючих і тих, що в чужині, за тих, що постраждали в часі обстрілів кожного дня, кожної ночі, вечора, ранку. Молимося щиро за молоді подружні пари, за плодоносящих, за примирення і покаяння, за навернення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро Наш п'ятий десяток – молитва за душі загиблих, убієнних наших героїв, захисників і захисниць, за душі убієнних наших дітей, молодь, старше покоління у часі бомбардувань, війни, які маємо кожного дня. Молімося за душі спочилих наших рідних, які переставилися у вічне життя і яким поминання творимо. Молімося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, за всіх одвіку спочилих, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми тримаємо той духовний стрій, і це дуже мене тішить, як священника, як віруючу людину, як християнина, Як батька, як сина, як чоловіка, дякую Богові за те, що ми знову разом. Дякую за всіх тих людей, які, незважаючи на суботній день, погожу днину, ми тримаємо той духовний стрій. Це дуже і дуже важливо. Ця молитва суботи, вона завжди є молитвою приготовленням нашого духовного єства до недільного дня богослуження. Тому щиро прошу, приступіть до Божого храму, до молитви у всіх парафіях, там, де ви проживаєте, там, де є та нагода, там, де є то можливість, а найголовніше – бажання. Тому нехай Господь прийме наше служіння. Ми продовжуємо місяць липень, ми продовжуємо записувати ваші намірення на цей місяць чи на конкретний день. Тому, хто має особливі наміри, хто має добрі наміри, побажання, але, на жаль, можливо, не має тої нагоди прийти до святині, чи через хворобу, чи через, можливо, подорож, чи через якісь певні інші особливі обставини, то дуже прошу, зголошуйтеся, записуйте свої намірення, щоби піднести молитву завтра біля Божого престолу і помолитися щиро. Тому нехай Господь прийме наше служіння, наші молитви і дарує кожному по його вірі. Пам'ятайте, Ісус сьогодні каже до нас: «Ходи за мною». І ми прийшли до Ісуса. Відкриємо Його серце до нас, а своє до Ісуса, і повірте, ми осягнемо спасіння. Тому чекаю на ваші молитви. Дякую щиро всім, хто долучається до добрих справ. Дякую за ваші офіри, дякую за ваші видимі і невидимі помочі, які приходять і особисто до мене на потребу тим, хто потребує. Тому велика дяка кожному. Нехай Господь прийме. Всім дякую. Слава Ісусу Христу!